Отцу со единородным Твоим Сыном Всесвятым.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
9 серпня 2025 року, у день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона, у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось урочисте богослужіння з нагоди престольного свята обителі. Божественну літургію у головному соборі монастиря очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Яготинський Серафим, вікарні архієреї Київської митрополії, духовенство монастиря та гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька обителі ігуменя Єлисавета із сестрами.
Аще мир вас ненавидит, ведите, яко меня прежде вас возненавиде. Аще от мира бы си были, мир убо свое любил бы. Якоже от мира нести, но аз избрах вы от мира, сего ради ненавидит вас мир.
Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Поминайте слово
Люди, звичайно, звертаються до святого великомученика за зцілінням тілесних немощей і душевних недугів. Тілесні немощі не дають нам жити на землі. Вони мішають нам жити на землі. А душевні недуги не дають нам вступити в вічне небесне життя. Вони мішають цьому життю. Тому ми молимося у святому великомученику, щоб він ісцілив нас перше від душевних недугів, а потім врачував наші тілесні немощі, щоб ми могли жити на землі достойно, як повинна жити людина на землі, тим більше та, яка носить на собі високе ім'я, звання християнина.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Після літургії священнослужителі та віряни на чолі з блаженнішим архіпастирем пройшли хресним ходом навколо собору. Наприкінці прочитали молитву великомученику Пантелеймону. Предстоятель привітав паству зі святом та благословив вірян.
Брати і сестри, поздравляю з Днем пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Молитвами святого великомученика нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами святого великомученика Пантелеймона нехай Господь врачує наші немощі душевні і тілесні. Молитвами святого великомученика Пантелеймона нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.